Українські бійці, наші воїни світла, бережи вас Господь від смертей і біди.
Ваша слава у цілому світі розквітла, ви хоробрі і мужні були в нас завжди.
Сьогодні ви в бій йдете за свободу і волю, щоб ми боронили віки.
За щасливе майбутнє усього народу і у небо здіймаєтесь, наче зірки.
Ви найкраще, ви людям даруєте світло і надію, і мрію у світ несете.
Щоб життя в цілім світі буяло і квітло, ви сьогодні за щастя у бій ідете.
Я вклоняюсь вам, доземні воїни світла, пригортаю, як рідних дітей, до грудей.
І молюсь, щоб доленька ваша розквітла, бережи вас Господь від біди і смертей. О, воїни світла, верніться додому, живі і здорові, у рідний свій дім. У хату, у двір, стежи, на стежину знайомі, і щастя навколо засяє усім.
Чекає вас мати, діти, дружина, кохана дівчина назустріч біжить.
Живе в кожнім серці надія єдина, і кожен до зустрічі прагне дожить.
Воїни світла, рятуєте світ і небо ви тримаєте на руках. Верніться живими з кривавої битви, здолавши всі трудності, смерть і жах.
Клоняємось ми життя кожному із вас доземно, бо ви захищаєте кожного із нас. Життям ризикуйте завжди щоденно, вам важко і страшно буває не раз.
Ми любимо вас, рідні воїни світа, хоч важко вам нині, та що говорить.
Ми хочемо, щоб долонька ваша розквітла і могли ви ще довго щасливо прожити.
Та сміливість у нас не відняти. Ми на рідній своїй землі. Край свій будемо захищати всі дорослі і всі малі.
Тож дай нам, Боже, світлих днів, здоров'я, щастя і відваги, щоб кожен мав все, що хотів, а нам дай сили і відваги.